Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, життя не стоїть на місці, йде вперед, з'являються все нові і нові ідеї. Так. Ну, наприклад, мені сподобалася ідея мого друга, так, капітана першого рангу, дитячого письменника, зараз, мабуть, найвідомішого в нашій державі. От подивіться, які в нас люди. Так. Людина, яка була моряком-підводником, так, <laughs> капітаном першого рангу, тепер стала <laughs> найвідомішим дитячим письменником. Ну, такі люди унікальні, взагалі в світі унікальні, а в нас то тим більше. Так ось він у Фейсбуці висунув <laughs> таку ідею організувати перший в Україні штрафбат. Ну, напевно, ви всі чули про існування штрафбатів і під час Другої світової війни та і під час Радянського Союзу існували штрафні батальйони, так, куди відправляли різних солдатів із військових частин, які вчинили якісь злочини. Так ось, раз вони були мобілізовані до війська, то їх не сажали до в'язниць відповідних, так, де сидять, так би мовити, цивільні особи, а відправляли до штрафбатів. Ну, це була фактично військова в'язниця. Так. <laughs> Там ще була так звана губа, так, гауптвахта. Так, мені так і не вдалося на ній побувати. <laughs> Але ну, декого із моїх знайомих туди, так би мовити, арештовували. Ну, це така була короткочасна в'язниця. Так, а ось, та і умови зовсім не ті. А от штрафбат, те, що мені там розповідали люди, що там творилося в цих штрафбатах, то коли збиралася вся ця туди <laughs> так би мовити, відходи суспільства із армії, то там витворялися страшні просто речі, що і в'язниці навіть не снилося. Так ось, капітан першого рангу і найвідоміший нині дитячий письменник, так, Грищук, він запропонував організувати штрафний батальйон, і щоб пан Єрмак, який оголосив, що він йде на фронт воювати на передову, на передок, як тепер кажуть, то щоб він очолив цей батальйон. Так. А до складу цього батальйону були мобілізовані там, ну, одним словом, там їх багато, цих владних корупціонерів, бандитів і так далі, і тому подібне. Щоб їх туди мобілізовували, а він як ну, колишній, чи хто він там, керівник Офісу президента Зеленського, щоб він очолив цей штрафбат. Ну, ми знаємо ці всі пісні, так, про штрафбати під час Другої світової війни, коли людей кидали просто під кулемети. Так. Считает враг, морально мы слабы. И так далее. Вы лучше лес рубите на гробы. В прорыв идут штрафные батальоны. Так ось, саме ця ідея, я не знаю, мабуть, у нас зараз немає штрафних батальйонів в Україні. А капітан першого рангу Грищук рекомендує нам організувати їх, і саме ось комплектація, щоб їх відбувалася от за таким принципом, щоб туди потрапляли оці всі владні корупціонери, яких вистачає у нас. Я думаю, що якщо поскребти по всій Україні, то це буде багато батальйонів штрафних, завданням яких кров'ю змити, так би мовити, ганьбу власну і власні злочини.